Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий набор Lego Зоряні війни під артикулем сорок сімсот п'ятдесят п'ять, і це у нас ось такий імперський дропшип проти повстанчеського спідера. Ну і давайте почнемо. Давайте почнемо з коробки. І тут у нас в цьому наборі є дев'ять мініфігурок і плюс одна ексклюзивна фігурка в честь двадцятип'ятиріччя Lego Зоряних війн. Ось такий ексклюзивна фігурка дроїда к'ю ті кей ті. І насправді цей набор є ремастером чи перевиданням е, двох старих наборів. По суті, це зараз ремастер двох наборів, які зараз впихнули в один великий набор. А, я не пам'ятаю, в якому році вийшли ці старі набори. Це якийсь, напевно, дві тисячі сьомий, можливо, дві тисячі десятий. А, ось так виглядав цей дропшип. І ось так виглядав ось цей спідер. І зараз взяли і впихнули ці два батлпаки сюди, в один набор по ціні, відповідно, двох батлпаків. Тому це, думаю, справедливо. І давайте вже почнемо. Тут у нас ще вісім плюс цей набор, рейтинг. Тут у нас зображені функції на іншій стороні цього набору. Ось така функція тут дропшипа. І ось така функція ось цього розвідувального повстанческого спідера. Ще тут зображена ось така фігурка повстанця. І тут ще у нас є повстанчеська пропаганда проти імперії, як ви можете бачити. Тут одразу зображена е, імперська армія в поганому світлі, що вона е, не може ніяк вчинити опір. Ну, а вже ж це повсюди ця пропаганда. Е, ну що ж, зараз я відкрию цей набор, зберу його і повернуся до вас через секунду. Ну і нарешті я зібрав цей набор, але спочатку давайте подивимось на інструкції. Тут у нас в цьому наборі є дві інструкції. Перша інструкція показує, як нам збирати ось цей шаттл, дропшип імперських штурмовиків. Збірка була проста, і збірка закінчиться на п'ятдесят п'ятій сторінці. Тут, до речі, на жодних з цих а, інструкцій не, на, не намальовані, а, не зображені інші набори з цієї лінії двадцять п'ять років зоряних війн чомусь. Це якось дивно. В першій інструкції, ладно, окей. Але чому в другій, там де показують, як збирати ось цей е, спідер, вони чомусь теж не показали е, інший набор з цієї лінії. Але нехай. Е, збірка закінчується на п'ятдесят шостій сторінці. Ось, і тут зображений повстанець, е, який показує на ваш прогрес. І тут зображені ще деталі. Ну що ж, давайте тепер подивимось на мініфігурок. Давайте почнемо з правої сторони, а саме з штурмовиків. Штурмовики у нас три ось таких, е, ось таких звичайних штурмовиків. Вони абсолютно однакові. Єдина різниця — це те, що у них різні обличчя. Ось таке, таке і таке. Ось такі у них три різні обличчя, але принти і шоломи у них абсолютно однакові. Тому покажу вам тільки один. Ось так, ось такий принт на торсику. Ось такі принти на ногах. І ось такий принт на спині. Ну і вже ж ці шоломи, які мені зовсім не подобаються, оскільки вони е, відіймають функцію, щоб повертати голову мініфігурці. Ось тільки трішечки ось так в сторону можна. Тому, щоб повністю повернути голову, хоча б якось, треба ось так підняти голову і ось так це буде виглядати. Але це дуже-дуже дивно виглядає. Бо тепер у нас ось така дірка в шиї у мініфігурки. Тому Лего дизайнери зовсім, я, я не знаю, що вони думали, коли вони створювали дизайн нових штурмовиків, які вийшли в двадцятому році. Але я сподіваюся, що в двадцять шостому році ми отримаємо нову форму для е, цих штурмовиків. Бо мені вже якось набридло дивитися на, на ці е, не дуже красиві і не дуже такі е, функціональні шоломи, так сказати. Ну що ж, тепер дивимось на ось цей от дропшип. І, до речі, знаєте, на що мені цей шаттл нагадує? Якщо хтось з вас е, дивився моє відео про е, ось цей Battle Pack е, Night Trooperів і Death Trooperів, то ви вже думаєте, я думаю, ви вже знаєте, що я зараз скажу, бо цей шаттл дуже нагадує мені шаттл, який був в тому Battle Pack. Е, погодьтеся, трішечки є, оскільки тут е, ось такий, тут є ось такі крила, тут є ж є ось, ось така штука. Тому, не знаю, можливо, це мені так просто каже, здається, але м, дуже схоже воно мені.
До речі, хто не бачив цей огляд, е- посилання буде в описі під цим відео, і також буде ще в описі під цим відео огляд на е, набор Boarding the Tantive чотири, тобто штурм корабля Тантів чотири. Якщо хтось не бачив, то обов'язково подивіться. Це якраз з лінії двадцять п'ять років Лего Зоряні війни. Давайте подивимось на функціонал цього шатлу. І це ось така дивна функція. Я насправді не знаю, що вона має з себе м, представляти, але, типу, ось так це витягу-, витягується, це все діло. І сюди можна посадити дві мініфігурки. Ось так. Ага. Ага, посадити. Ага, ось так посадити. Раз. І два. Ось так. І тепер у нас ці дві фігурки сидять, і тепер їх можна ось так, як я розумію, викинути ось так, бо це дропшип, типу, збрасувати, як я розумію. Ось, тобто це якийсь десант. Ще тут є ось такий функціонал. Ще один, окрім цієї збрасуємої штуки. Ще у нас тут ось так є два ось таких двигуни. І їх можна ось так рухати. Ще тут є якісь ось такі крила. Тут, до речі, є дві наліпки е- імперського логотипу. Їх можна ще ось так от рухати. Вони разом рухаються. Ще тут у нас логотип імперії ось тут, на е, кабіні ось тут. Ще тут є у нас два ось таких статшутера з зеленими ось такими е, детальками. І сама кабіна. До речі, е, прикольна деталь, мені подобається самої кабіни. І сюди можна м, положити мініфігурку. Покласти, точніше. І ось тут у нас є деталька з принтом. І давайте зараз я вам продемонструю. До речі, якщо я не помиляюся, в старому Battle Pack, я вже давно не дивився, я на монтажі просто додам вам е, фото старого цього набору. То там, за, е, там було чотири, начебто, штурмовика, і один з них був чорним штурмовиком. Е, тобто Shadow Trooper. Але Лего нас обламали на одну фігурку, тому у нас тільки три повстанці і три е, штурмовика. Я не пам'ятаю, скільки було в наборі е, Speed, Scout Speeder е, повстанческого, але начебто там, там теж було чотири. І в імперському дропшипу точно було чотири. Тобто три білих ось таких звичайних штурмовиків і один Shadow Trooper. Але Лего нас обламали на одну фігурку. Да, ось такі Лего жадібні стали крізь роки.
Ось. Ну, тобто, нормальний такий дропшип, мені сподобався, ну, але е, якось він просто дивно виглядає, але як е, для будівлю з батлпаку піде. Але наступна е, будівля повстанців, вона просто шедевральна. Мені вона дуже сподобалась, прям дуже. Але е, спочатку подивимось на мініфігурок. І тут ситуація, до речі, е, ну, така сама, як і з штурмовиками. Тут їх е, три, у них абсолютно однакова мініформа, тільки у них різниця в їхніх обличчях. Ось. Ось так можемо бачити. І е, у них у всіх є е, ще два обличчя. Ось перший варіант, другий варіант, перший варіант, другий варіант. І перший варіант, другий варіант. І я помітив одну халтуру від Лего. Я насправді був навіть... Я навіть не був е, якось м, збентежним чи якось... Я був просто розочарований в Лего. Е, ось ця мініфігурка, у нього обличчя ось таке от. Так? Ну, типу, нічого такого страшного, так? Типу, DENBOY, що, що не так? Зараз тільки фокус. Е, що не так? Але, якщо ви дивилися огляд на е, набор Tantive чотири, атака на Tantive чотири корабель, то там був капітан Антілес. І у капітана Антілеса унікальна мініфігурка, унікального персонажа з фільму, двох фільмів. У нього взяли просто і використовували його обличчя тут, на якомусь без... безім'яному якомусь повстанцю. Унікальне обличчя мініфігурки взяли, використали для якогось невідомого нам рандомного повстанця. Це дуже лениво зі сторони Лего і дуже, дуже халтурно, насправді. Це ось е, просто от, обличчя, в якому стані зараз Лего. Ось, м, я вважаю. Я люблю Лего, але в одному і тому ж е, часі я і його і ненавиджу в якомусь сенсі, бо е, ціни вони пов, е, трішки повисили, і е, вони ще е, багато ще інших різних проблем, особливо в Лего Зоряних війнах, тому ось вона, одна з них.
Ну ладно. Тепер перейдемо до спідера. І е, у нас тут є три місця, щоб посадити мініфігурку. Тут у нас перше місце, місце ось такого е, пілота. Тут у нас є е, деталька з принтом. До речі, тут в цьому наборі було ось, ось стільки наліпок, десь е, п'ять штук. Так, п'ять штук. Ось. Е, три е, на цьому спідері і два... А, ні, шість, шість штук, вибачте, шість штук. штук. Три на спідері і три на дропшипі. Ось тут наліпка. Ось тут наліпка з логом, логотипом повстанців. І ось тут наліпка. Ось тут можна посадити дві фігурки. І третю фігурку можна посадити ось сюди за ось цю пушку. І ця, е, цей спідер насправді схожий щось, е, на щось таке, щоб можна було використовувати в бою е, по канону. Бо ось це, е, я впевнений, цей дропшип, він точно не канон, і це просто Лего таке вже придумали. Але ось це, це точно щось схоже на, е, що може насправді по сюжету в лорі е, Зоряних війн відбутися. Бо я, е, можливо, ви це знаєте, можливо, ні, але я е, дуже сконцентрований на каноні в Лего Зоряних війн. Ось. Але не обов'язково, типу, але це просто, як я вважаю, моє, так сказати, е, як я вважаю і що мені подобається. Ще тут є два ось таких статшутери на ось цих тут по бокам. І е, ще пушка, можна ось так її рухати вгору і вниз. І ця пушка, вона е, зроблена на ось такі тріщітки. Ось ви можете бачити. Тому її можна ось так регулювати, і воно буде ось так зафіксовано. І я вважаю, що їм потрібно було зробити повністю ось цю конструкцію, її можна ось так дістати, це функція така. Бо оскільки можете побачити, що вона, якщо я ось так просто буду крутити цей спідер, вона теж буде ось так хитатися. І це якось, ну не знаю, не дуже круто, я вважаю. Тому е, було б круто, щоб вони теж цю башню зробили на е, тріщітки. Але вони зробили на ось такі детальки, яка ось так, ось так от легенько просто хитається. Рухається, точніше. Тому, але і так нормально. Нормальний такий спідер. І ще тут є два ось таких е, мотори. Ця башня знімається. Тут є ось такі драбини, щоб туди зібратися, і посадити туди мініфігурку.
І тепер остання частина нашого огляду — це ось ця мініфігурка. На честь, ексклюзивна мініфігурка на честь двадцятип'ятиріччя Лего Зоряних війн. Тут о, спеціальна ось така підставка є з ось таким принтом. І ось так виглядає сама мініфігурка. Ось така звичайна, ось звичайний дроїд з формою е, ар два де два. Ось нічого такого надзвичайного нема. Просто що це ось такий фанатський е, виріб мистецтва переробили в Лего. Ось тут ось такі принти є. Ось така фігурка. Що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд і ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну, а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні! І нехай квітне український Ютуб. Щу!